Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по тридцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько сімдесяти однієї тисячі двохсот особин за добу, дев'ятсот п'ятдесят і поранено двісті тринадцять тисяч шістсот песиголовців за добу, дві тисячі вісімсот п'ятдесят танків, дві тисячі шістсот сімдесят дві одиниці за добу, тринадцять бойових броньованих машин, п'ять тисяч чотириста п'ятдесят три одиниці за добу, п'ятдесят дві артилерійських систем, одна тисяча сімсот двадцять чотири одиниці за добу, шістнадцять реактивних систем залпового вогню, триста вісімдесят три одиниці за добу, три засобів протиповітряної оборони, сто дев'яносто сім одиниць за добу, два літаків, двісті сімдесят чотири одиниці за добу, один гелікоптерів, двісті п'ятдесят дві одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча чотириста дванадцять одиниць за добу, шість крилатих ракет, триста п'ятдесят дві одиниці за добу, одна кораблів катерів, шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн, чотири тисячі сто двадцять одиниць за добу, тринадцять спеціальної техніки, сто п'ятдесят чотири одиниці за добу, дві. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому та Лиманському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!